Якою буде погода на вересень 2023 року та чи варто очікувати значного похолодання вже у перший місяць осені, ми дізнавались з прогнозу синоптиків. Осінь 2023 року передбачається теплою та досить сухою. Про це каже метеоролог Віра Балабух. Вересень – це місяць, який можна охарактеризувати як перехідний від літньої до осінньої погоди. За її словами, є велика ймовірність сухого та теплого першого осіннього місяця 2023 року. Загалом прийдешня осінь може виявитись трохи теплішою, ніж попередні, але це не означає, що кожен день буде вища температура, ніж зазвичай. Мова йде про середню температуру. Якою буде погода на вересень 2023 року, також йдеться у прогнозі AccuWeather. Якщо проаналізувати в загальному, то опадів буде вкрай обмаль. Принаймні на це вказує попередній прогноз погоди. У першій половині місяця денні максимуми будуть нагадувати скоріше літні – від плюс 24 до плюс 26 градусів, у залежності від регіону. Зниження особливо нічної температури варто очікувати після 20 вересня. Під кінець місяця вночі буде від плюс 4 до плюс 9 градусів тепла, а вдень повітря прогріватиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів. Схожий прогноз погоди на вересень 2023 року подає і сайт Метеопрог. Обмаль опадів та досить тепло, особливо в першій половині місяця. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.